Нет, тебе надо прямо. Вниз ты вряд ли станешь. Ну, а если ты кого-то подперла? Давай.
Доброго вечора всім. Відчуваю, що вам холодно, ми будемо намагатися зробити вам трошки тепліше.
Ділянки майже в 2 гектари землі буде побудовано Бахчисарайський квартал, і кожна родина, кожен наш співгромадянин або наші гості з інших країн, відвідавши цей живий музей, чому я кажу живий, тому що він за задумом нашим має працювати всі пори року, і всі ремесленні майстерні, які будуть розташовані так само поруч з житловими будинками, які будуть ототожнювати собою кожен із регіонів Криму. Тобто, потрапляючи в цю кримськотатарську садибу, ви будете проходити шлях, да, нібито ви потрапили в Крим з боку степового Криму, Джанкою. Там будуть і відповідно архітектурні споруди, які відповідають кожному регіону, рослинні ендеміки, буде освітній простір, буде сад троянд, будуть кипариси, буде гірське передгір'я Крима і гірський Крим, перевал і узбережжя. Буде невеличкий мінарет з маленьким простором, місджитом, де можна створити молитву. Це буде майдан, на якому будуть проходити цей ярмарок або інші відповідні заходи. Так само цей виставочний весь, да, музейний комплекс буде закінчуватися простором, який буде оснащений надсучасним мультимедійним обладнанням, для того, щоб от в цій проекції 360 на 360 градусів люди, потрапляючи в цей простір, могли подивитися спільну історію материкової України і Криму, починаючи з давніх давен до сьогодення.
Я вважаю, що культура під час війни є на часі, і взагалі те, що стосується Криму, має для України таке, скажімо, сакральне значення. І ті донати, які ми хочемо залучити до створення цього проєкту, може так містично і наблизять повернення Криму у лоно України. Сьогодні у нас перша спроба такого творчого вечору. Будуть уривки з фільмів Ахтема Сеітаблаєва, Моїх проєктів, мого проєкту, в якому я знімався у Ахтема «Доброволець». Будуть пісні під гітару, будуть вручення FPV-дронів одній з частин Збройних сил, буде живе спілкування з глядачами. Я сподіваюся, не дивлячись на погоду, що людей це не налякає, і вони прийдуть і підтримують нас сьогодні.
Вулиці, провулки я вивчав роками, знаю, де бажання кожен шепотів, де яку споруду рухати руками, де минали сотні ще до нас життів, де собі на щастя кидати монету, я б тобі, звичайно, все це розказав. Та якщо відверто, я не знаю, де ти. І тому блукаю в листопаді сам.
Не знав броду, не ходи у воду, не ходи, ой, не ходи. Стережіться, хлопці, того броду, а ще більш води. Два рази в одну й ту ж воду ніц не увійшов. Можеш втратить ти свою свободу, не втрачай любов.